Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Звати мене Іра. Сьогодні разом з вами ми будемо роздивлятися мій флораріум, точніше, ну таке подобіє на нього, тому що в мене є декілька рослин, котрі я хочу зберігти, часу дуже-дуже обмаль. І мені хочеться їх, знаєте, все ж таки мати, тому я вирішила, що саме під склом вони будуть чудово рости, бо мій флораріум, він такий із той серії, коли його ще треба доробляти і доробляти. А так як зараз він зовсім то не на часі, і в мене там такі, можливо, будуть якісь зміни, я вирішила, що хай вони поки що поростуть, а потім, коли все устаткується, ми зможемо з вами його знову зробити таким, як треба. І, звісно, я буду з вами цим всім ділитися, а зараз просто хочу його показати в тому вигляді, який він і є, тому вирішила зняти такий відеоролик такого формату, щоб полишити собі таку пам'ятку, як це все було, і таким чином все для себе устаткувати хоча б на деякий і на тимчасовий час. Тому ми з вами не прощаємось, а дивимось все, що в мене вийшло. Приємного вам всім перегляду.
Ось так виглядає акваріум, де будуть жити мої орхідейки. Він в мене не помитий, ось таким чином. Я тут розпочала це все вже робити, ну я маю на увазі ось мити стекло, але нічого не стала більше робити, вирішила занотувати цей момент, а потім вам все-все розказати. Тому ось таким чином він виглядає. У ту задню сторону я нічого знімати не буду, ну я маю на увазі ту плівку, просто на скло буду щось наліплювати, класти якусь сітку або щось інше. Давайте все-все буду вам показувати пізніше. Будемо разом з вами створювати орхідейний рай та ємність для них і буду перед вами звітувати. Не дуже хочу багато витрачати коштів, а також не хочу повністю переробляти акваріум на флораріум, тому що мені здається, можливо, колись він мені знадобиться саме у вигляді акваріуму. Тому скло буду полишати як треба для акваріума, але ж все ж таки переробляти задньою стінкою його під флораріум. Ну, покажу вам, що в мене тут вийде, що я тут напридумувала. Ну, а поки ще саме займуся ось склом і цією стороною в акваріумі.
Стороною
Буду робити підлогу. Можливо, просто поки що поставлю квіти, а потім зроблю цю стінку. На початку нам треба вимити саме скло і подивитися, що в нас вийде перед тим, як засіляти рослинки. Тому не перемикайтеся і полишайтесь зі мною.
Ми як були в Полтавській області у гостях, то я там, друзі, взяла ось такі дві коряги. Прямо на подвір'ї вони були. Для чого вони мені потрібні? Ну, я думаю, що ви здогадуєтесь, я буду на них саджати рослинки. Розпочала її кріпити, а потім пішла в дом і взяла ось таку, дівчатка, як це зветься, нитку, для того, щоб її отут трішечки-трішечки так прив'язати корінця. Я не буду їх нікуди дівати, ну я маю на увазі саджати у горщик, просто ось таким чином зараз прикріплю їх ниточкою, і хай вона сама по собі росте у флораріумі.
Саджати
Мені здається, буде непогано. А потім, як вже корінця повністю причепляться до цієї дерев'яшки, я її, можливо, зріжу ножицями, а можливо, вона там сама по собі згніє. Ну, подивимося, як воно буде, але буде так. Тому вирішила зробити включення, щоб вам показати роботи, які я вже зробила, тобто насипала пісок у мій флораріум та трішечки помила скло.
ті
Оце все, що я зробила. На задню сторону флораріума в мене ще нема нічого, ніяких причандалів, тому буду саме ось таким чином виходити з ситуації, і мені здається, все буде добре.
мила.
Ну, отак. Буду прикріпляти без всяких вузликів, ось таким чином, бачите, до цієї коряги. Вона трішки шевелиться, але то нічого страшного. Отак в мене все вийшло, і буду далі продовжувати додавати землю ще. Покажу вам пізніше, що в мене вийшло на перших етапах його створення. Так що продовжуємо далі.
Вже середина липня 2023 року, пройшов час після посадки рослин у флораріум. Я, до речі, його вже один раз поливала і хочу вам показати, трішки позвітувати, що в мене тут відбувається, що виходить, і познайомити вас з тією атмосферою, що тут відбувається. Як я вже казала, я тут поставила і показувала вам у фотосвітлині ось такого гнома, де він тримає, бачите, таку кадку, в якій ростуть мої толумнеї, ось такі красунечки. І також за ними, не знаю, чи буде вам видно чи ні, отак, мабуть, краще буде. За ними йде у мене ось така, ну, возвишеність, гірка, де я хотіла посадити фаленопсиси. І я вам хочу сказати, я не знаю, чи я їх буду саджати, чи ні. Пізніше вам все це розкажу. Ось бачите, яка вона. Далі в мене отут ростуть, так, давайте так, я вам покажу дендрофаленопсис, тіланції мої красунечки. І також давайте я вам ще покажу спатіфіліум, ось такий гарнесенький. Він, до речі, в мене вже відквітував, як ви бачите. І я чого сьогодні вирішила тут трішки навести лад, бо треба прибрати оцю сухеньку рослинку, тобто квіточку, яка засохла. Як ви бачите, він в мене продовжує рости. І, до речі, хочу звернути вашу увагу, що листочки його малесенькі, бо він карликовий сорт. І хочу зауважити, що його листя ростуть вже без якихось там плям коричневих, і це дуже-дуже добре. Вон, бачите, як гарнезно все виглядає, все там адаптувалось. Тобто він, як виходить, і ми бачимо, все в нього вийшло добре. Далі отут в мене є ще також дендробіуми маленькі, і сюди я поклала звичайний фаленопсіс. Це в мене сапфір тут лежить. Він в мене скинув всі корінця. І я вирішила, хай він тут в мене буде. Поруч з ним є тіланція, ось така гарнюня красунечка. Вона, до речі, росте.
Дуже добре видно з цього боку. Бачите, ось посерединки пішов листочок.
Отут я саджала, як ви бачите, з цієї сторони фікус, але я його, дівчатка, забула полить. Ви розумієте? Зробила флораріум, щоб не так його частенько поливати, бо в мене це з цим прям взагалі біда-біда. І все рівно, як ви бачите, все ж таки в мене вийшло, як вийшло. До свого флораріуму я ще трішки намагаюся звикнути. Щодо стінки, хтось може сказати, що то такий собі флораріум, але я вирішила, хай буде оця плівка з зовнішньої сторони. Хотіла до задньої стінки прикріпити внутрі таку спеціальну сітку, також її задекорувати якоюсь корою, але, дівчата та хлопці, в мене будуть, мабуть, зміни в житті, і я поки що це все полишила так, як є, тому ну, хай буде, коли все устаткується, можливо, я там щось заміню, а поки що просто дбаю, намагаюся врятувати, щоб свої рослинки не так часто поливати.
Намагаюся
Але подивимося, що в мене вийде. Тіланці, як ви бачите, де вже непогано ростуть, все добре. Отам щось відбувається, як ви бачите, з моїми толумнеями. І мені потрібно оці всі погані листочки, подивіться, роздивитися, достати їх і подивитися, що там та як. До речі, ось цей дендрофаленопсіс один і інший, бачите, він взагалі-то дуже-дуже добре адаптувався.
як.
З ним все в порядку. Квіточка ще ніяк не росте, ну, маю на увазі стебло, а ось в цього красення, де бульбашок побільше, бачите, пішов у зріст додаткова бульба. Це дуже добре. Ця Толумнея, як ви бачите, непогано виглядає, я вам вже її показувала.
Ця
А ось інші рослинки, ну і ви бачите так, як є. Я хочу сьогодні трішечки ось в ньому навести лад, як я вже сказала, і поприбирати оці погані гілочки, листочки, оприскати. Подивимося, що там далі буде, але на сьогодення в мене ось така історія з моїм таким, ну, в лапках флораріумом.
Це в мене така
Відбувається історія, де в мене зберігаються мої рослинки, за котрими мені зараз ніколи доглядати, але все ж таки хочеться їх мати. Тому, якщо у вас є ось такі ємності зі склом, можливо їх використовувати саме для цих потреб. Я ось намагаюся це робити, але подивимося, що буде. Звісно, буду вам все це показувати, розказувати, але поки що так.
далі.
Все, дівчатка та хлопці, буду завершувати цей фрагмент цього відеоролика для того, щоб його випустити у світ. Трішки вам розказала, що та як. Мені здається, що я більше для себе знімаю цей формат відео про флораріум, щоб якось спостерігати за своїми рослинами і подивитися, як вони в мене будуть десь адаптуватись, десь рости.
Як.
Ну і, звісно ж, потім якесь в мене буде зрівняння, потім якийсь в мене вже буде той самий досвід. Все, пока-пока, до нових зустрічей.
Завжди.
Завжди ваша Іра.